Мова одна з основних ознак нації. Немає мови, немає народу. Це всім відома істина. Її знищували, її палили, її знецінювали, забороняли. Це робили московські царі та імператриці, радянські вожді і тепер путінська Росія. Але вона вистояла. Тепер вона генетичний код нації, який ми маємо берегти. І саме тому пропонуємо сім порад, як перейти на рідну українську мову.
Установіть українську мову на гаджетах.
Говоріть українською у громадських місцях.
Сьогодні хочу пригадати, що час, коли ми казали «зая», «дорогуша», «птенчик», давно в минулому. Краще буде киця, аніж кошечка. Або серденько, лебідонько, крихітко, сонечко, цьомчику, солоденька, ясочко, золоце, голубонько, лисенятко, кралечко, але найголовніше – кохайтеся українською.
Підпишіться на україномовних блогерів та їхні соцмережі.
Одразу спілкуйтеся українською з незнайомцями і поступово переходьте на неї з близькими.
Привіт. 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 Хлопці, ви робили домашнє по геометрії?
Я ще не робив.
Я робив.
Переходьте на українську в соцмережах.
Читайте книжки українською. Слухайте подкасти та дивіться фільми і серіали українською.